Бажаєш підтримати канал і озвучку та не знаєш як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS 46 епізод. Гончарна майстерня.
Зізнаюся, я в дитинстві багато чим займався. Прикольно. Тю. Ану, згадуй та пригадуй, як воно було. Був страус. На селі це нормально. А воно росло, тебе роздивлялось. Дивно, що так швидко все порішали. Я зробив йому подарунок, а він робив таке раніше. Ні-ні, обіцяю зберегти у шафі. Ходіть сюди, посунься. А нашому макне лише 22 рочки. Буває, це минеться. Так, вийшли з коми, нам ще ліпити. Господи, що це? Чвяк! Попереджати треба ж. Буде знати, хто в хаті хазяїн. Та ще треба вміти отако чвякати. Це тобі не пальцем в пупця. Та за 5 днів все і трісне, і лусне, і осиплеться. Отримаємо свої черепки і грайся як хочеш. Доторкніться, відчуйте, яке воно навпомацки. Йой, тугеньке. Аж раптом ляц, ляц. О-о-о! Тож гарний ляпас не завадить. Для порівняння помацайте недотику та відлупцьовку. Це тугеньке, та нічого. Воно лізе. І що ти з ним робитимеш? Оскільки води я п'ю багато, та й не з філіжанки, то хочу велику чашку. Велику чашку. Буде велика чашка. Так, буде велика. Я хочу велику превелику. Добре, почув. Превелику. Хочу таку, як Олексія, ту, що на лясах тряса, а може ще й більшу. Куди ще більшу? Хочу таку. Добре, зрозумів. Я готовий лупцювати. Та спочатку зроблю чвяк. Йой, до чвяку не готовий. Що ти вже? Треба лагідно та вдало. Чи міна? А-та-та, а-та-та. Хто не прибрав в кімнаті? Якось дивно. Що? Чому? Тому. Що? Щось не те. Воно лякає. А мені тепла водиця саме те. Шеф, мене обляпало. Мій шмат злітає. Стережися. Воно пішло. Еге ж, але від мене. І мій пішов. Мене покинув. Диви, диви, що ти вичавив із нього? Куди? Щось потужне, ледь не втратив. Це нормально? Так. А що? Воно ворушиться. Триматись більш немає сил. До цієї стадії ще ніхто не доходив. Криве та пружне, ще й довжелезне. Та гарне ж ніби. Хто ти? Що ти? І в тебе вийде. А я пончика зробив. А я ось. Що то? Креативне. Намджуні, диви, серденько. Еге ж, краса аж очі виїда. Наче все було за планом, от тільки хто його писав. Тихенчику? Що? Тримай несенітну красу, проте цікаву. В мене впало. Що? Та це. А, вчителю, help. І вставивши середній палець. Середній? Трясогузку мені в рота. Оля. Хе-хе, дякую. Хто ти, як тебе назвати? Ти не вигадав. Тож, до побачення. То ми вже тут передоз глиняний влаштували. Не сперечатимуся, є таке. А можна мені ще глини шмат побільше? Можна мені ще? Вчителю, мені дуже шкода, але потреба в глині зростає. Перепрошую, і мені шматок відріжте. Дайте ще. Так, і мені ще хоч трохи. Що смолоскип, чи просто тичка? А що це має бути? Оцього я ще не знаю. Текс? А для кого ж я пітнію? Задля Джина. Джині! Що? Що я роблю? Так, зберися. Та я тут наліпив. Але воно все не пристосоване до життя. Втікає та псується. Манюнька Джині гуляє сам у тазику. Я просто чавлю її. Щось схоже на гармату. Бери вище, це базука. А Ерему ніхто не заважає. Саме з собою ще й перебиває. То ти монстр. Я щось наліпив. Не певен, що саме, проте воно вже є. Я щось витворив. Це щось мистецьке. Протистояння чими з глиною. Я сильніший за тебе. На мої поглянь та здуйся. Такі круті, що треба брати. Знімай, бо нереально. А ще воно загинуло, не народившись. Нарешті все готове.
Тож забирайся, йди докупи, і ти, всі геть. Трохи декору. Чи можна виправити це? Ось зацініть яка. Що це і для чого? Це для Техьона. Ця спіруліна, цей гвинт для Ві. Узагальнено торнадо. Чимін використовуватиме це? Він зможе. Воно має горлопанити, проляси тряси, незалежно від того, хто на це дивиться. Ві, опануй себе, тримайся та не дивуйся. Не хвилюйся, дорогенький, все тіп-топ. Додамо креативу. Струсимо мистецтво. Ось воно. На жаль, ні. Ні, ні. Все зроблено. Зупиніться, зупиняйтеся, схаменіться. Годі, баста, все скінчено. Покладіть пензлі. Приберіть рученята. Зупинися. Добре, добре. Ще мить. Кажу годі. Чимін, кинь каку.
Так, добре.
Поклади пензлика. Трясця. Кинь усе. Залиш, облиш та не чіпай. Не роби нічого.
Зупинитися?
Ні. Ні, Чимін, ні.
Кидай пензлика.
Чиміне. Та поклади його негайно. Ні.
Добре.
Ні, Чимін, стій.
Та добре.
Та задовбав.
Все, завершено. Я припинив вже.
Чого мовчав? От я вперше про це чую.
Та йо-моє.
Припини.
Припиніть.
Зупиніться.
Та все, не чіпаємо. Майже.
Схаменися. Всім завмерти.
Добре, ми все.
Починаючи з Шуги, розтлумачте свої арт-здобутки. Це чаша. Це назва чи діагноз? Родзинкою цього витвору мистецтва, що обличчя Квазімодо, що не вмитий ще й до кави. Ра господень. А з іншого боку, де воно? Бозі, як зворушливо та мило. Я обертатиму задля промоушену. Вже не знаю, що він туди пхатиме, гадаю, щось корисне. Почну з концепції. Гармонія сходу та заходу. Презентацію закінчено.
А я згадав про їжу на замовлення.
Який зв'язок? Що це? Що сталося? Гапа, лихо та гармидер. Стій, куди? Та хоч ти. І ти так само. Я знав, я відчував, я зараз лусну. Спокійно. Вчитель казав, що не вибухне. Поясни нам, будь ласка, що то за перформанс, та й концепцію свого мистецтва. Що це? Це ковшогоршик, сюр-кувшинчик. Це для води. Та хоч для керосину. Як налити, щоб вилити. Годі. Це твій витвір, то де отвір. Наступним номером програми ось це диво. Це справді сюр та креатив в одному флаконі. А ці кого не поділили? Вигляд, наче глечики побили. То сусіди. Відносини і справді погані, то вже цукру не позичиш. Розсварилися у хлам. Всі ці пози та стосунки. А це ось диво, що за пізірьок? Це наостанок. Така свистулька. Ти про те, що на Гаваях, мов то дмухла, а воно гуде, реве і когось викликає. Як та що, це не до мене. Наче душа вже до раю відлетіла. Це в пам'яті назавжди.
Не прогавте, це круте дозвілля.
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.
Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube-каналі TV Army BTS UA у плейлисті Run BTS.